Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Скажіть, будь ласка, чим ми слухаємо? Що допомагає нам чути, як співає пташка, як дзвонить телефон або як мама кличе обідати? Правильно, це наші вушка. Покажіть мені свої вушка. Торкніться вушка пальчиками. Ви знаєте, що вони дуже важливі для нас. Наші вушка справжні чарівники. Вони вміють слухати і тихо-тихо, і голосно. Зараз ми з вами пограємо. Я тихенько подзвоню дзвіночок, а ви послухаєте. Чуєте, як тихо? Наші вушка люблять тихі та лагідні звуки. А тепер почуємо звук барабану. Ой, як голосно! Наші вушка не люблять, коли дуже-дуже голосно. Від гучних звуків вушка можуть захворіти. Тож давайте пограємо в гру. Я вам буду включати різні звуки, а вам потрібно, коли звук тихий, просто сидіти на місцях. А коли ви чуєте гучний звук, ви затуляєте вушка ручками. Давайте спробуємо. Який це звук? Так, тихий. Просто сидимо на місцях. Вушкам він подобається. Це який звук? Так, він гучний. Затуляємо вушка ручками. Молодці. Ще слухаємо звук. Який він, дітки? Так, він теж дуже гучний. Тож затуляємо вушка ручками, захищаємо їх, молодці. А зараз послухайте, який звук? Він тихий, так. Тож ми просто сидимо на місцях, вірно. Щоб вушка були здорові та добре слухали, про них треба дбати. Вушка треба мити, коли ми вмиваємося. Обережно миємо їх водичкою. Брудним вушкам погано.
Але ніколи, ніколи не можна засовувати у вушко пальчик або інші маленькі предмети. Вушко може захворіти. Це дуже боляче. Це роблять тільки дорослі, якщо треба. Почистити вушко, але чистять вушко спеціальними вушними паличками. Погляньте на зображення. Скажіть, будь ласка, коли холодно, наші вушка можуть замерзнути? Так, звісно. А що ми одягаємо на голову, щоб вушкам було тепло? Вірно, нам потрібно одягати теплу шапку. Так. Це одяг для вушок, щоб їм було тепло і затишно. Зимою та в холод вушка завжди мають бути закриті. Молодці, дітки! Сьогодні ми дуже добре попрацювали. Ви вмієте слухати уважно і знаєте, як берегти свої вушка. Не потрібно слухати гучно музику. Потрібно мити вушка водичкою. Коли холодно, потрібно одягати шапку. Вірно. Молодці, малята. Сподіваюсь, вам сьогодні було цікаво. До нових зустрічей!